Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і ми з вами тут на каналі Думали, Гадали, чи наважаться росіяни бити по Україні, зокрема, в першу чергу по Києву, поки тут знаходиться Кіт Келлог, але, як бачимо, навіть в якості ППО з нього жодної користі. Також ми дізнались про позицію Трампа, справжню позицію Трампа щодо ударів по Москві і про те, чи будуть Сполучені Штати Америки надавати Україні далекобійні ракети. Про це все і не тільки будемо з вами сьогодні говорити, але тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, цієї ночі ми з вами пережили чергову масовану повітряну атаку, комбіновану. Міста страждали від ударів ракети шахедів і, зокрема, навіть кілька безпілотників змогли залетіти в Київ. І дідо Келлог трошки, я думаю, ну так, понервував сьогодні. Але я, принаймні, на даний момент не бачив жодної реакції з боку Сполучених Штатів Америки, що надсилає фактично прямий сигнал Російській Федерації, що у них на ці 50 днів є повний карт-бланш на свинство. Робіть все, що захочете. І ми будемо терпіти, ми будемо чекати, плюйте нам в обличчя, ми будемо втиратися. І навіть якби шахед потрапив в самого Кіта Келлога, Дональд Трамп вийшов би до преси і сказав, яке жахливе самогубство. Ну, все принаймні так зараз виглядає, друзі. На жаль, не хочу розганяти тут, знаєте, зраду, але поки що, незважаючи на те, що я, звісно, дуже люблю виявлятись правим, але не в цій ситуації, тому що, як би сказати, що всі мої, ну, 99,9% прогнозів щодо Дональда Трампа, на жаль, справджуються. Тут хитрість невелика, просто аналізуй найгірший і трохи менш поганий сценарій, який може трапитись, і от якийсь із них з Дональдом Трампом спрацює зазвичай. Це саме так і відбувається. Головне взагалі ігнорувати більшість його заяв і просто дивитись на попередні дії і там відшукувати в них логіку і прослідковувати якусь тенденцію. Вже який третій день несуться розмови про Меланію Трамп. Я так думав, що я досить прозоро проіронізував в минулому відео з цього приводу, що, ну, звісно ж, вона якби стала просто приводом для Дональда Трампа, для красного слівця він згадав про неї, для того, щоб історію зв'язати в цій ситуації, тому що, та навіть якщо і так, але ж позиція його глобально не змінилась. Тобто те, що він робить в підсумку, воно не корелюється з тим, що він говорить. Тому немає особливого сенсу зважати на те, хто там що йому розповідає, чи це сама Меланія, чи хто завгодно взагалі в принципі. Бо по діям ми бачимо наступне, що Сполучені Штати Америки не планують надавати Україні далекобійні ракети. Тут окремий привіт тим експертам, які вчора весь день розповідали про те, що томагавки, томагавки полетять. Я кажу, що нам будуть давати оборонну зброю. Ну, можливо, якісь ще європейські країни продадуть свої ракети, натомість куплять якісь американські аналоги. Але, от, наприклад, немає американських ну, повністю відповідних аналогів до німецьких Таурусів чи до Storm Shadow, наприклад. Це свого роду унікальні розробки. Тому якщо нам їх передадуть там Франція, Великобританія, Німеччина, то вони не зможуть поповнити через Сполучені Штати Америки свої запаси. Відповідно, нам потрібні ще якісь американські ракети, але, як сказав Трамп, далекобійних ракет не буде. Деталей про якісь там окремі види озброєння ми не отримаємо, але по далекобійним мінус. І також неслось багато захопливих історій, особливо в деяких офісних каналах про розмову Зеленського з Трампом, де той запитав: "Владимир, а ти можеш ракетою по Москві вдарити? А по Петербургу можеш вдарити? Можеш?" І там Зеленський нібито сказав: "Ну, якщо дасте ракети, то можу". Отака нібито була бесіда. Трамп спростував, що він там закликав Зеленського бити по Москві. Взагалі просто спілкувався і цікавився у нього з цього приводу. І тут почали натякати: ну, звісно, цікавився. Ну, звісно, цікаво. Насправді, він дає нам таку можливість, він натякає на це, але просто давайте пригадаємо, як Дональд Трамп говорить. Просто подивіться декілька його відео, де він саме говорить. Не читайте його цитати в медіа, ви не зрозумієте сенс, ви не зрозумієте суть, ви не зрозумієте атмосферу. Бажано, якщо у вас хоча б базовий рівень англійської мови є, подивитись його в оригіналі. Там ви все зрозумієте, тому що він говорить, ну не знаю, як 6-8-річна дитина, плюс-мінус. Ну, от такий у нього словниковий запас, така побудова думок, їх висловлювання. І, як на мене, це було щось із розряду: а хто сильніший? Чоловік-паук чи черепашки-ніндзя? Як ти думаєш, Вова? А от якщо Бетмен чи Людина-павук, а хто? От, ну, а якщо от Тор проти Супермена, от як ти думаєш? От як ти думаєш? Я не вважаю, що це дійсно був якийсь натяк про удари по Російській Федерації, бо знову ж таки це повністю випадає з логіки його дій. Є певна тенденція тих кроків, які він робить, і жоден з цих кроків не вказує на те, що він готовий до ескалації з Російською Федерацією. Не зважайте на його слова, дії, виключно дії, мають значення. В діях він досить послідовних, це в словах він такий весь непередбачуваний. Хоча у нас це називалось балабол, умовно кажучи. Але ні, це загадкова непередбачуваність. Не шахрай, а великий комбінатор. Тому тут от дії вказують на зворотнє. Оці 50 днів, які він дав Російській Федерації, вони красномовніші за будь-які інші його висловлювання. Все решта просто, ну, як інформаційний шум. Цікаво було почитати західні медіа з цього приводу, які там собі міркували і думали, а що ж це так, чому ж це Трамп не може надати Україні зброю? От що ж трапилось? Навіть Нью-Йоркер писав про те, що взагалі, можливо, так виявилося, що у Штатів зброї немає. Чому ж Трамп не дає Україні зброю? Мабуть, у нас недостатньо. Чи готові взагалі ми до нової війни? Що ж робити в цій ситуації? Бідні ви нещасні, 500 патріотів у вас стоїть, 500 установок таких, ну, в повній бойовій готовності, красиві, хороші, свіжо покрашені, ще десь близько 500 знаходиться законсервованих. Як же ж вам підготуватись? Ай-яй-яй, да, конечно, ви бідні нещасні, а Німеччина, у якої 6 установок, має з Україною поділитися. Штатам треба зосередитись, підготуватись, бо щось вони якось зовсім ні до чого не готові. Взагалі, вестерни виключають таку можливість, що Дональд Трамп просто грає в цій ситуації на стороні росіян. Бо як же ж це так може бути? Ну як же ж так може бути?
І таке, до речі, побутує і серед наших деяких аналітиків і журналістів. Ну, кажуть мені: "Максим, ну не може ж бути такого, щоб це от він так прямо лінійно робив. Ну не може бути, Максим, не може бути. Ну воно ж на поверхні, значить, не може бути". Класичний приклад СПГС. Синдром пошуку глибинного сенсу. Оце прям класика. Дуже часто люди, занурені в політику, міжнародні відносини, страждають цим синдромом і такі: "Ні, все не так очевидно. Треба знайти в цьому якийсь підтекст". Але насправді достатньо використовувати лезо Оккама, зрізати все зайве, і ви побачите, що те, що лежить на поверхні, часто є істиною. Істинно я дякую вам, друзі, що додивились це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, поставте вподобайку під ним. Якщо не підписані на цей канал, то підпишіться обов'язково. Якщо підписані вже, то дзвіночок поставте, тому що YouTube не завжди вам нагадує про мої відео, а хотілося би, щоб ви їх не пропускали в жодному разі. Мені приємно з вами тут комунікувати в коментарях. Ви знаєте, я всім на всі цікаві питання, на адекватні коментарі відповідаю. Якщо ви вже підтримали Сили оборони України та бажаєте підтримати українську незалежну політичну аналітику, то можете стати спонсорами каналу на Ютубі або за іншими реквізитами в описі до відео. Також, якщо вам мало контенту тут, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я все значно оперативніше коментую, багато жартую, різні меми авторські не тільки публікую, тому посилання також в описі до відео. Підписуйтесь, будемо ще й там з вами комунікувати, а поки не прощаємось.